Вітаю, мої любі малята! Сьогодні ми вирушаємо до крамниці. Але це не звичайна крамниця, а іграшкова. Стоять на полиці курчата й лисиця, слони й мишенята, вовки й левенята, щенятко пухнасте, зайчатко вухасте, дракончик ласкавий і котик лукавий. Так дружно живуть вони всі на полиці, в казковім краю, іграшковій крамниці. Сьогодні ми не тільки дізнаємось, які іграшки є в крамниці, їх кількість, а також з'ясуємо їх розміщення у просторі. Нумо до полиць. Подивіться, малята, це дзиги. Якого кольору дзиги стоять на верхній полиці? Так, зеленого та синього. Зеленого кольору дзиги стоять по краях, а синього посередині. Глянемо на нижню поличку. Якого кольору дзиги? Так, червоного і зеленого. Червоного кольору дзиги стоять по краях, а зелена дзига посередині. Це поличка з м'ячами. Подивіться, будь ласка, якого кольору м'ячі стоять на верхній поличці. Червоного кольору м'ячі стоять по краях, а зеленого посередині. А якого кольору м'ячі стоять на нижній поличці? Так, жовтого та червоного. Жовтого кольору м'ячі стоять по краях, а червоного посередині. На іграшки або будь-який предмет, що стоять посередині, можна казати, що вони стоять по центру. Тобто зелений м'яч на верхній поличці і червоний м'яч на нижній поличці стоять по центру.
Малята, а ось поличка з машинками. Подивіться, будь ласка, якого кольору машинки стоять на верхній поличці? Жовтого, червоного та зеленого кольорів. Подумайте, де стоїть червона машинка? Так, посередині, а жовта та зелена по краях. Жовта машинка стоїть з лівого краю, а зелена машинка з правого краю. На нижній поличці стоять машинки синього, чорного та рожевого кольорів. Малята, якого кольору машинки стоять по краях? Вірно, синього та рожевого. Синя машинка стоїть з лівого краю, а рожева машинка з правого краю. Якого кольору машинка стоїть по центру? Так, чорного кольору. А ось до крамниці привезли паровозик. В коробці всі вагончики переплутались. Давайте їх знайдемо і назвемо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. А скільки всього вагонів у потязі? Порахуємо їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 вагонів. В крамниці, малята, дуже багато іграшок. Всі вони лежать на полицях і чекають своїх покупців.
Давайте порівняємо, яких іграшок більше, яких менше. Для цього ви повинні дуже швидко рахувати. Отже, чого більше – м'ячиків чи ляльок? Вірно, малята, більше ляльок. Чого менше – вертольотів чи літаків? Менше літаків. Чого більше – кубиків чи корабликів? Більше кубиків. Чого менше – ведмедиків чи машинок? Менше ведмедиків. Чого більше – лійок чи літаків? Більше лійок. Малята, порівняйте кількість ведмедиків та ляльок. Отже, ведмедиків менше, а ляльок більше. Зосталося нам в іграшковій крамниці зробити покупки. Купимо на свято іменинників 4 жовто-гарячі кульки та 3 рожеві. Скільки всього кульок ми купимо? Давайте проаналізуємо умову задачі. Отже, скільки жовтогарячих кульок? Так, 4. Скільки рожевих кульок? 3. Якою дією ми дамо відповідь на питання задачі? Дією додавання. Тож складемо приклад на розв'язання задачі. 4 додати 3 дорівнює 7. Отже, відповідь задачі – всього 7 кульок ми придбаємо.
Але ж для іменинників ще потрібно купити подарунки. Отже, для іменинників ми купимо два ведмедика та три неваляйки. Скільки всього іграшок ми купимо? Давайте проаналізуємо задачу. Отже, скільки ведмедиків ми купимо? Два. Скільки неваляйок? Три. Якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Дією додавання. Складаємо приклад на розв'язання задачі. 2 додати 3 дорівнює 5. Отже, всього 5 іграшок ми купимо для іменинників. Малята, сьогодні в іграшковій крамниці ми час даремно не гаяли, рахували, порівнювали, а також з'ясували, що предмети можуть розміщуватись по краях, посередині та по центру. Тож, молодці малята, добре працювали.